Доброго раночку, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Восьма година ранку, початок дев'ятої, і я йду на вії. Зроблю війки собі і аж тоді на дванадцяту годину, бо ви знаєте, що майстер один той самий, але якось одного разу може робити півтори години, а другого разу може робити три години. Не знаю, від чого це залежить, чи від її настрою, чи від кількості моїх війок. Не знаю, дівчатка, якщо в мене є е, майстри, то напишіть, від чого це залежить. От, тому я розрахувала так, щоб мені встигати на роботу, і писала клієнтів сьогодні з обіда. Буду аж до сімнадцятої години. Чому кажу аж, бо я можу бути до п'ятнадцятої зазвичай, і ще навіть менше, якщо зранку починаю. Сьогодні буду пізніше, так що не знаю, як вам вийде відео, яка то буде пора. От, і взяла гілочки, несу з собою на роботу. Зробимо букетика в кабінеті, і вже буде по кабінеті порядочок. Всім бажаю гарного вечора, чи то гарного дня і гарного перегляду. Ну і, друзі, так як я вже сміливістю можу сказати, що в мене є свій косметолог, моя люба підписниця, глядачка пані Оксана з Харківщини, то вона порекомендувала мені купити сі сі тональну основу, по-моєму, чи крем. Правильно, зараз подивимося разом з вами і покажу вам. І шукаю, друзі, я базу зараз ось таку Патрісія Ледо. База під макіяж зволожуюча. Отака сі сі крем сорок грамів. Я буду богиня, казала пані Оксана. Що я буду богиня. О, Єва, друзі, Єва. Друзі, що мені кажуть дівчатка тут на касі, що зараз ще діє акція до сімнадцятого грудня. Е, якщо беремо два таких креми, то е, виходить чотири, так? один плюс один дорівнює чотири, правильно я сказала? один плюс один дорівнює чотири. Я спробую вдома, якщо мені сподобається, підійде, то я прийду візьму ще. Так, мої хороші, а зараз ми з вами поставимо соснові гілочки у вазу і постараємося їх прикрасити трошечки. З шишками класні, бачите, які шишечки гарнесенькі.
Так. Ну, ось так і буде. Все супер. Так, такі в смолі, знаєте, смола така повиходила назовні. Так, тепер, тепер я, тепер я сюди поміщу вогники. Танюшечка, спасибі тобі, моя хороша. Зірочки будуть тут висіти. Ось такі гілочки в мене будуть стояти. Дуже красиво дивляться ці іграшки, Танюш. Дуже гарно. От прям дуже. Шишечки. Ось якось так. Ну і, друзі, мої війки. Очі трошки втомлені, бо я три години отак лежала. От, то таке може бути. Але взагалі якось так. Все, я до праці. Друзі, вже ніч глуха на дворі. І сьогодні, мабуть, вже не випущу вам відео, тому що і втомилась, і вже немає часу на зйомки. Тому, щоб ви знали, чого я до вас не вийшла. От, друзі, погода тепленько, але мокро і сиро. Вже так би хотілося чи сніжку, чи хоча б сухої погоди. Оце вже гнильо так піднабридло, чесно вам скажу. Піднабридло. Буду йти додому пішки, о, тому що так Підтомилася емоційно і хочеться трошки скинути втому прогулянкою, пере, перезавантажитись перед сном, скажімо так. Машин ще багато, якраз люди їдуть додому пів шостої вечора, рівно сімнадцять тридцять. Зараз всі додому їдуть. О, котик. Мяу. <laughs> Гуляє собі. От я вже півдороги пройшла. Люблю, коли запалюються вогні передноворічні, коли все красиве, все світиться. Клас. Так, друзі, я прийшла додому, а мене тут гляньте, що чекає. Гріночки пахнуть аж на площадку. Думаю, в кого то так пахне? Якби ви знали, як я хочу їсти, дуже. А я ще гляньте, що купила. Шматочок сальтисона. Хочу спробувати. Це мені подружка порадила, каже, що дуже добре в нас в новому магазині. Що дуже смачний. Спробую зараз. Ммм, Боже, як хочу їсти. Все виключаю, друзі. І зустрінемося з вами завтра для мене, а для вас секунда пройде. Доброго раночку, друзі. Вітаю вас носиками. Така в нас погода. Так, друзі, так співпало, що Софієчка дома зараз, і я дома поки. І я зняла ковра з підлоги, з дитячої, і ми зараз з Софійкою, Софійку прокатаю, вона ще з мамою не їздила. І ми завеземо в хімчистку ковра. Я таке роблю раз в рік кожного року, бо випрати його, висушити нема де. Для лучан я привезла на Теремнівську, на вулиці Теремнівській, напроти ставка. От номер телефона, може комусь буде треба.
Приїхала. Нервово трошки. Софійка каже, що не переживала, а я переживала. Сказали, що дуже багато в них... Ой, пальця втикнула вам в камеру. Сказали, що дуже багато замовлень в них і не знаю, чи справляться до Різдва, але я дуже просила, щоб справились. Все, ми будемо вертатись назад. Так, іду я, друзі, іду на роботу на одну клієнтку і е, зараз зайду, куплю подарунки на завтрашній день народження. Мені треба купити два сертифікати. А, от, ну і далі їду тролейбусом, вистачить на сьогодні. На сьогодні вистачить поїздок.
Мені сьогодні грудень ворожив. Казав, не хникай, он свята на носі, півмісяця сніжинки я ліпив, а ти якась осіння ще й досі. І дав мені кожуха аж до п'ят, потерту хустку кольору калини. Присипав сріблом пару крайніх хат і сьорбнув чаю зі смаком цитрини. Казав, що рік оцей пережили, стоптали мешти, Богу сповідались, зібрали насінини у вузли, наплакались, назад не обертались. А нині час містерії та див, святе дитя ще молиться у лоні, старий звіздар зірок не розгубив, і в діви щастя птася на долоні. А добрий Бог пускає людям сніг, ба творить диво кожної хвилини. У тлінних душах омиває гріх і тішиться, як пахнуть мандарини. Мені сьогодні грудень ворожив. Людмила Галінська.
Зайшла ще Аврору, хочу взяти фарбу для брів, отаку одноразову, друзі, світлішу, ніж в мене, коричневу. О, двадцять дев'ять гривень. Отака для брів світлий каштан. Моя така трошки темнувата, я хочу спробувати один раз отаку світлу каштанову. Тут, до речі, великий вибір. Ось такі ціни. Ну, це на один раз. Ну, вистачить на двоє брів, якщо у вас є донька, так як в мене. Зараз ми двох пофарбуємо. Так, ніби мені тут більше нічого не треба. Ще хочу взяти, спробувати серветки для прибирання. Ніколи їх не брала. Сьогодні акція сорок гривень. Перед святами Софійці, щоб було гарно повитирати пилюку кругом. А також ще акція на отакі великі сто штук, сто двадцять чотири гривні. Широка така упаковка. А ці, скільки тут є штучок? От скільки є штук, не бачу. шістдесят штук. Але ці такі, бачите, тонесенькі, а ці такі дуже широкі. Велика упаковка. Дуже класно, зараз легко розраховуватися. В Аврорі дуже просто. Так, де той штрих-код? Так, і зараз карта, і все, порядок. Оплатити.
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
Все, порядок.
Сплачено. Це все твоє.
Дякую. Так, друзі, я прийшла додому. Гляньте, що мене чекав якийсь сюрприз. Софієчка поставила декор. Від пані Ліаночки отака ялиночка, хто пам'ятає. Моєї підписниці Любої, яка мені прислала. Ну і отака підсвічничок, який я сама собі купила, Софійка поставила. І показує мені, що, що я, глянь, мам, собі купила. Гляньте, яка милота. Круто! Але вона, друзі, не знає, що я їй купила. Зараз я покажу, що я їй купила. Зараз глянемо на її реакцію. <laughs> Це дуже смішно. Доць, це тобі. Та-да-да-да!
Серветки?
Читай, що то за серветки?
Для прибирання.
<laughs> Ти рада? Рада?
Ні.
<laughs> Щоб тебе трошки заохотити перед святом прибирати.
Пилюку витирати?
Пилюку витирати, так. Для різних поверхонь, для кухні там, по-моєму, пише. Ну, давай глянемо. А ну глянь, я тебе познімаю, а ти глянь, що там пише. Призначення, бо я так вхопила скоро і детально не перечитувала.
Ну, для кухні, для ванни, для туалету, для вікон, для дзеркал і для підлоги, для меблів.
О! Все, коротше, можна терти, бачиш?
Угу.
Ну, трошки ж тобі буде приємніше, правда? Ніж, ніж викручувати ганчірку. І сто штук аж їх там, доць. Має тобі на півроку вистачити точно. Зараз протестуємо. І, друзі, я ще навіть, е, ну, доць познімай мене, але я вже переключила на камеру. Ладно, ладно, я сама зараз. От тільки підіпру телефончик. Треба, мабуть, протерти камеру. Але це тут поза камерою, що вона собі купила. Це ти в європейському магазині, да, взяла доця такі печенюшечки.
Да.
А ну поверни так, щоб було на камеру людям видно, які вони всередині, доць, всередині.
Ну, то так не, не буде.
Ну, знизу, може, голою баночку. О, ага, ага. Отакі цікаві. Вони типу як Марія, да, доць?
Ну, це крекери маленькі.
Сух. А, як крекер, ага.
Да.
Все, я зрозуміла, як крекер. Смачного тобі. Мені дасиш пару штучок? То добре.
Чокер свій.
А, ти чокер свій забрала? Ну давай, хвалися тоді людям, я поверну на тебе камеру, сідай, людям покажи, який ти купила чокер. Тільки так, щоб тобі було видно, досядь камеру.
Ага.
А, вау! Піднеси до камери, щоб люди побачили. Це ручна робота. Розкажи людям одним словом.
<laughs> Ну да, я замовила в магазині і зробила на замовлення.
На замовлення такий чокер.
Такий дизайн.
А для чого він тобі, доць?
Ну, на концерт до вишиванки.
До вишиванки. На який концерт ти йдеш?
До Стаса.
А, до Стаса на звітний, да?
Да.
Угу, на звітний радості.
Мгм.
Ти до вишиванки. Скажи людям, скільки коштує така робота. Близенько піднеси, щоб добре було, щоб люди розглянули.
Та я вже підносила.
Е, скільки коштує така робота, доця?
тисяча сто.
тисяча сто гривень. А ну візьми таку на шийку, щоб люди побачили. Ти, може, потім вдягнешся, якщо я буду вдома, то я тебе зніму, покажу. Видно добре, доця? Чи не дуже? Видно?
Угу.
Отак. <laughs> Юна блогерша. Юна блогерша. І, друзі, а я знаєте, що купила ще? Ну, фарбу для брів, то я вам показала. Зараз нафарбую брови, друзі, і купила шматок такого жирного бочка.
Е, отакий от сальний. І, ну, м'ясо тут теж є, звичайно. Але так вибирала, щоб було більше салка. І зараз, друзі, начищу картоплі і зроблю деруна в духовці. Хто зі мною давно, то я вже робила, ви бачили. Комусь нагадаю, когось надихну, а для когось це буде новинка. От. Зараз не знаю, чи буду їсти, мабуть, не буду, бо ще рано. От. І е, покажу вам, як я буду його робити. Друзі, взяла за камерою розглядати, знаєте, він такий важкенький, аж мені захотілося приміряти. Трояндочки точно такі, як на вишиванці. Красиво. А можна я тебе буду, якщо мені треба буде позичати? Але в мене вишиванка не така, в мене вишиванка з зеленим. Його вище треба, мабуть, так? Так от. Так? Прикольно.
Ну, тобі теж красиво.
Мені теж красиво, да, тут, бо мені червона йде. А тут можна на дві сторони, чи тут є виворіт і лице?
Я не знаю. То одинаково це все.
Не знаєш? Коротше, я пішла передягатися і до праці. На. А, зараз потестуємо серветки і зробимо деруна. Друзі, виняла серветочку. Дуже, дуже вона така цупкенька і взагалі майже немає аромату. Легенький такий, знаєте, лимонний, може, аромат. І зараз ми отут повитираємо цю поличку. Годинник без кінця виключається, тому що, тому що світло виключають. І весь час воно виключається. Треба його налаштовувати кожного разу. Це так не дуже зручно. Так. Ну, працювати, звісно, приємно. Нею така цупкенька досить, гарненька. Боже, я батарейки не докупила, мала купити батарейки в Аврорі. Скільки я батарейок купила, певно, на півтисячі вже цього року. Так, клас. Ну, тут мало було пилюки, бо ми тільки ставили ялинку, то витирали. Я ж, може, на підвіконня залізу. Так. О, навіть плямка була, все відтерлося. Іржу тут зрозуміло, що не відітре. Щось тут в мене стояла якась рослинка в чомусь металевому. Так. Класно. Ну, приємніше, знаєте, приємніше, ніж ходити викручувати ганчірку. Набагато приємніше.
Добре, сподіваюся, що Софійці теж буде приємніше і вона з задоволенням поприбирає. Так, друзі, але спочатку, мабуть, про наболіле. Стою я прийшла, виймаю прання в ванній, і мені капнуло на голову крапля. Хто пам'ятає, друзі, як я робила ремонт тут, ну, косметичний, пам'ятаєте, фарбувала, бо мене затопили сусіди, і тоді ми міняли трубу. Виявилося, що в сусідів додатково, окрім холодної води, це моя стеля, я вам показую, друзі. А що, окрім того, що холодна вода протікає, в сусідів зверху наді мною текла гаряча вода. Сантехнік їй перекрив е, воду гарячу і сказав поміняти трубу. Друзі, пройшло вже, мабуть, я не знаю скільки, близько року. Дивіться, що робиться. Мені на голову далі капає. Говорити з людьми нема з ким. Вони просто відкрили воду після того і все. Труба досі не поміняна, і мені от, гляньте, капає на голову. Ну от скажіть, будь ласка, як мені далі діяти в правовому полі? От що мені робити з такою людиною, з якою неможливо говорити на рівні людини, на рівні дорослий-дорослий? От як мені діяти? Ну, от мені падає у ванну, в умивальник на голову капає вода. Через те, що люди просто не, не поміняли, відкрили і от нехай тобі капає. Оце, знаєте, тонкощі життя в багатоповерхівці. Так, дівчулі і хлопчулі, нафарбувала брови і йду чистити картоплю. Начистила картоплі, два зубчики великих часника і одна велика цибулина. Зараз це все потру. Все потерла на дрібну тертку, посолила, поперчила. За бажанням можна додати яйце. Деко щедро змазала олією і на деко виливаю тепер свою всю масу. Отак гарнесенько розрівнюю. Розрівняла, розрівняла, повне, повне деко в мене вийшло. І запихаю в духовку, розігріту до двохсот двадцяти градусів. Запікаю до готовності, поки він зарум'яниться. І все, десь приблизно годину часу він буде сидіти точно. Так, ну і паралельно поставила бочка. Зараз ще цибульку сюди поріжу. І зараз буду перемивати посуду. Посуди гори. А тут, до речі, я поставила, вам не показала. Софійчка моя вишивала десь, не знаю в якому класі, може в дев'ятому. Такого сапожка. І Алочкині, отут квіточки ще поставила. Зараз буду вимивати цей всей бардак. Все, порядочок навела. Цибульку додала, виглядає дуже смачно. М-м-м.
Виглядає смакотінно. Правда ж, скажіть мені, напишіть мені. Друзі, напишіть мені, правда ж смачно? Все, мої друзяшечки, буду зараз виймати вже деруна. Стасичок мій на роботі сьогодні, працює дитина на холоді, втомлений досі. І зараз ми будемо їсти цю смакоту, будемо вечеряти. Ось такий, друзі, має вигляд дерун, підрум'янився, гарний, смачнезний, повірте. Зараз я його поріжу на шматки, на такі квадратики, викладу на тарілочку. Ось такі квадратики поріжу, лопаточкою знімаю. Ось так. І ось так викладаю. Так. Ой, друзі, як це пахне, як це смачно, аби ви тільки знали. М-м-м. Клас. Друзі, я ж вам не показала брови свої. Так, очі червоні, бо я плакала від цибулі. Е, бровки дуже подобаються мені колір. Не такий чорний, як в мене в той, що я купувала велике пакування. Красиві. А вам як? Мені подобаються. І, друзі, і я вам забула сказати свої враження про сі сі крем. Верніше, основу під макіяж. Суперова основа, ми з Софійкою вже випробували. Дуже гладко лягає на шкіру, зовсім її не видно. Я нею, друзі, я ніякими тоналками не користуюсь, тому що в мене шкіра суха з зморшками і все туди залазить, і все дуже видно, то ця основа не видно нічого. Плюс вона просто вирівнює красиво тон, підсвітлює обличчя, плюс ще його зволожує. Я до сімнадцятого числа триває акція, якщо ще не порозбирала його, куплю ще обов'язково два кремчики і мені буде ще чотири. Тому, дівчатка, хто таке любить, хто користується, то, будь ласка, пробуйте, випробовуйте і пишіть свої враження. Так, мої хороші, далі. Ось така краса в мене вийшла. Хто не пробував, ще не готував, щиро вам рекомендую. Спробуйте, це дуже-дуже смачно. Зараз можна принести ще квашеного огірочка чи квашену капусточку. М-м, це буде просто смакота. Я, мабуть, капусту посмачу, поки вона добренька, не дуже кисла, треба її їсти. Таке в мене сьогодні вийшло відео. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео.
Дякую вам за ваші добрі, теплі слова підтримки. Дякую вам за те, що ви чекаєте, даєте слушні поради. А вже ж дякую Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, всім, хто береже наше життя, завдяки кому ми можемо планувати, святкувати, жити. Не втрачаймо віру, не втрачаймо надію. Всім вам бажаю міцного здоров'я, найшвидше справедливого миру, друзі, а вже ж найшвидше справедливого миру і міцного здоров'я. Все остальне ми здолаємо. Спокійної вам ночі, до нової зустрічі, до побачення.